Практично представники всіх фракцій і груп говорили про одне. Говорили про те, що можна приймати 10, 15, 20 законопроектів і законів, де мова йде про якісь фрагментарні речі. Там про машини, там, може, про автобуси, там про транспорт, але це все прописано в законодавстві українському про воєнний стан. Я думаю, що вже досить маніпулювати виборчими речами, знаходити аргументи, що, бачите, коли воєнний стан, то, може, хтось не може використати свій рейтинг, поки що який є, очевидно. На сьогоднішній день питання воєнного стану – це питання оборони України. Хто виступає сьогодні проти воєнного стану, той виступає не за дострокові вибори, вони відбудуться заради Бога, а той виступає проти того, щоб була персональна ієрархізована чітка відповідальність знизу до гори. Має бути відповідальність за оборону держави. Треба виходити на воєнний стан.